Вітаю, ми з України. Вирішила, що буду знімати не тижневий влог через те, що невідомо, яка буде ситуація. Попереджаю, щоб знову понабирали води, приготувалися, все позаряджали. Тому ось сьогодні понеділок. Зніму за день, скільки я зв'язала, і буде можливість, значить, буду викладати відео. В такому плані поки попрацюємо, а далі буде видно. І почну, значить, що я зв'яжу за день. Ну, ось десь отак. Наприклад, що я зв'яжу за понеділок. Сьогодні понеділок, що я зв'яжу за понеділок, я вам це покажу. І там кое-що, може, розповім, чимось поділюсь, якимись там секретиками чи досвідом скоріше. <clears throat> І так, сьогодні я десь пів сьомого ранку почала в'язати. І в'язала шкарпетку, я її пізніше вам покажу, і в'язала оцей ось шалик. Тут є, ось, бачите, маркер, це я зранку поставила. І скільки я пров'язала. Я закінчила перший моточок. У мене їх два. Два моточка ось цієї пряжі. Отак вона називається. І склад її 50 вовна і 50 поліакрил. І 120 метрів в 100 грамах. Це я в'яжу для свого СП в'язальні вечорниці. Шалик. В'яжу його для себе. Значить, з одного моточка вийшло десь 65 сантиметрів. Це без прання. Бачите, він такий трохи зібраний весь. Він, я думаю, що після прання розправиться. І це буде доволі мені достатньо. Я не носю, щоб у мене були там висіли края. Я його кругом шиї закручую, тому це буде достатньо. Тобто я додавати ніякої ниточки не буду. Що я хочу сказати, я подивіться. Може, я так думаю, ну, щоб я думала, що буде так, знаєте, повторюватися час від часу, але поки що я такого повтору сильного не бачу. Можна сказати, що отут десь трошки да, колір повторяється, але дивіться, тут після розового, тут взагалі більше голубого, так що такого сильно, що повторялось, немає, повторювалося. Тому стільки ось пров'язала шалика. Я вже казала про нього, що тут двосторонній отакий ось візерунок. Край тут іде, бачите, хусткова в'язка. Так само і починала хусткова в'язка. Ну, ось, якось так. Просто. Тут, я думаю, нічого такого і не потрібно. Можна було взагалі лицевою гладдю в'язати або хустковою. Ну, хусткова ж багато їсть пряжі, тому я вирішила, що я такий от візеруночок пустю.
Щоб він був на дві сторони однаковий. Ось я тільки почала другий моточок. Так що в'яжеться. І друге, що я пов'язала зранку, це шкарпетку. В'яжу отакі ось шкарпетки. Я зазвичай в'яжу на три спиці четвертою, тому що мені трошки так зручніше. Почала я в суботу, було зв'язано отак. Оце я ранком пов'язала, вив'язала п'яточку і почала в'язати по кругу. Пряжа це 100% рижська вовна. Метраж там в одній 357 метрів в 100 грамах, а в другій, навіть вам не скажу, там трошки він менший, 300, 300, мабуть. Ну, я отак скомпонувала дві пряжі, простенький отакий узорчик, геть простенький, бачите? Нічого такого заумного, скоріше всього, що це будуть шкарпетки на подарунок, ну, там буде видно. Не буду поки що нічого затверджувати. В'яжу спицями 2,5, звичайні китайські спиці. 60 петельок набирала, бо на рапорт візерунку 20 петель. Три рапорта виходить. Так. Ось. <clears throat> Резиночка 2 на 2, щось я 2 на 2 саме більше люблю. Вона така більш якась пружніша, чи я знаю як. Буває, в'яжу, звісно, і різну, і іншу, і 1 на 1, ну 2 на 2 саме більш мені подобається. Ось так переход з рожевого в такий зелений. І що хочу <clears throat> саме по шкарпеткам сказати. Те, що жакард завжди дає трошки якби стягування полотна. Ну, у мене тут його немає такого, я вам зараз розповім чого. І ще жакард, оця от ниточка, яку у мене вона без протяжок, я вам зараз покажу. Ось, у мене виворітна сторона, у мене протяжок немає. Тобто у мене всі ниточки переплітаються. Через кожну петельку переплітаються. Хоч з цієї сторони, хоч з цієї сторони. Але, однак, ота ниточка, яку ми тянемо, вона не дасть є настільки розтягуватися полотну, як, наприклад, звичайна в'язка. <clears throat> Тому завжди на жакард беріть спиці на розмір більші. Я тут брала на пів розміру. Тобто я резиночку зв'язала на 2,5, взяла, дійшла ось до два рядочка я пров'язала ще просто лицьовою, і вже при переході на жакард я взяла трійку. І в'язала трійкою. Весь жакард я в'язала трійкою.
Поки не дійшла ось до вив'язування п'яточки. Тоді я перейшла знову на 2,5. П'яточку я додавала ниточку. Я надіюсь, вам її видно, бачите? Рябить. Ниточка така. <clears throat> Так що ж такое сьогодні? Ось таку ниточку я додаю. О. І укріплено в'язала. Тобто я одну петелечку знімаю, другу пров'язую. Одну знімаю, другу пров'язую. Получається укріплена п'яточка. І далі в'яжу ось 2,5, бачите, просто лицьова. Така лицьовими петельками, без всякого візерунку. Уже десь прив'яжу, не знаю скільки, на мисочок, на носочок я перейду так само з зеленого на рожевий і закінчу рожевим. І будуть такі ось шкарпеточки. В'яжу десь на 39 розмір. Думаю, що буде десь на 39 розмір. 38-39. От таким поділилася. Ще пов'яжу і тоді підключуся, покажу вам, скільки я ще зв'язала до вечора. А це ось у мене кучка помощників понеділкових лежить, да? Четверо їх тут, просто не видно всіх. Да? Катюш, Мурзик. Каже, не мішай. Спадки. Так, продовжую я вам знімати вже в вівторок. Зараз покажу, що я вчора нав'язала. Дов'язала шкарпетку. Ось. Значить, не сказала вам, вчора я в'язала з такою, от, в'яжу з такої пряжі. Ліпансалі. Це рига, 100% вовна. Висилала мені Ірочка, тут 357 метрів в 100 грамах. Тут зрозуміло, бачите, 357 пишуть. Хоча 140 на 2, там якось я дивилась визначення в них, звісно, треба гарно роздивлятися. Ну тут усе, я так розумію, написали 357 метрів плюс-мінус 3 метри. Ну, 360, да? В'язала на 2,5, а жакард в'язала на трійці. Ось така от шкарпеточка вийшла на 39 розмір. Доволі така цікава. Мені колір подобається. Колір весни. Переможної. Переможної весни. Колір переможної весни.
Гарна шкарпетка. Я вам показувала, що там в мене було зв'язано. Отак от, мабуть, да? За п'ятку зав'язала. Отак от звідси я пров'язала. Це така була пророблена робота. Ввечері гарненько пов'язала свою лопі. Ну як гарненько, в якому розумінні? В тому розумінні, що у мене після круглої кокетки я розділила на окремо спинку, спинка вив'язана у мене, і перед. І я в'яжу жакард без протяжок поворотними рядами. Тому я вважаю, що вчора я прямо непогано пов'язала. <clears throat> Ще той квест пов'язати. Так, зрозуміло, з носочки чи з шкарпетками, що по шалику. По шалику нічого, як вчора вам показала, так і є. Ось о маркерочок, ось як було зв'язано, що підсоєдинила ниточку, ось так воно і лежить. І що я тут сиділа, в'язала, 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 і що я надумала? Я не надумала, а мені потрібно. Мені потрібно, дивіться, я прошлий рік в'язала собі такі от рукавиці. Рукавиці в'язались на двох спицях, починаючи ось з резиночки. Ось, бачите? І продовжуючи вже сюди, зараз я поміряю, покажу. Я ж подумала, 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 дивіться, з цим шаликом можна непогано даже буде носити. Не обов'язково, щоб все ж було в тон прямо. А от з цим шаликом, можливо, буде носити. Ось. Тут є таке розовеньке. Я думаю, можна буде носити. І мені потрібна шапка. І я її прошлий рік починала. Це пряжа шкарпеткова. Якась, ну, вже етикетки немає, звісно, бо я ж вже починала, розпочинала, може десь і лежить, ну, сумніваюся. Якась стокова. 100 грам я брала, але вона була змотана в таблеточку і була вона з етикеточкою, ця таблеточка. Але вона була чи не німецька. Ну, не буду вам казати неправду, бо не знаю. Ось. І такі, бачите, як гарно лягло. Прямо гарно лягло. Я починала, між іншим, в'язати собі шкарпеточки, а зв'язались рукавички. І я починала шапку. Ось вона лежить. Додала я, ще ниточка у мене була алізе, оце, це з паєтками, алізе якась, алізешка, я не пам'ятаю, як вона точно називається. Я брала на Хейвард Насті, в'язала Хейвард.
І залишилося, це ж я додала в рукавички, так як я їх не збиралася рукавиці ці в'язати, я збиралася шкарпетки, то дала собі таку паєточку. А це, що залишилося, я цю шапку зв'язала, бачите, в якому вона вже моткові, хоча всередині вона ще в кусочок тієї ж таблеточки. І я почала одну на двох спицях, теж хотіла, ну, такого плану зробити, як рукавиці. Мені не сподобалось, я розпустила, почала по кругу і знов розпустила. І тепер думаю, чи зв'язати просто резинкою, але ж тут у мене паєтки не до кінця, і у мене їх більше немає. І оце я сидю і думаю, що ж мені зробити. Але я, якщо буду в'язати шапку, я ще добавлю цей кідмохер. Тут 30% вовни, 20% кідмохеру, акрил і нейлон. Вона така трошки пружина. Чи зв'язати резинкою 2 на 2? Просто резинкою. І отак це буде комплект. Ось щось таке мені надумалось, але шапка мені потрібна, тому що одна у мене, дуже я її люблю, вона дуже гарна, ну, до голови, але вона вже розтягнулася. Ну, вона розтягнулася через те, що там склад пряжі був, о, він не держить резиночку абсолютно. Ну, коротше, хочу порозпускати те, що в мене там є, те, що я не носю. Одна у мене є така товстенька. Я її ще носитиму, вона при голові класна. Але вона, по-моєму, таку ж резинкою зв'язана, а ті, що узором, я порозпускаю. Порозпускаю, десь приміню, там дуже гарний состав пряжі, десь та приміниться. А оце так подумала, що такий комплект буде даже і дуже і непогано. Пальто в мене. Пальто. Пальто, не пальто в мене, ну, пуховик, ну, яка різниця? Такого бутилочного кольору, і, я думаю, було б даже дуже непогано. Паєтки, скажете, може, не в моді, можливо. Ну і буду світитися, як новорічна ялинка. Ну, побачу, ну, хотілося б завершити цей комплект та й носити. Ось, не знаю, як буде дивитися така шапка, що ви думаєте по цьому питанню, пишіть. Я вислухаю вашу думку, відповім обов'язково. На цьому, мабуть, таке відео коротеньке буде, тому що така ситуація, добре, що поки є зараз світло, поки є, то я, може, його зараз змонтую і воно вийде сьогодні на каналі. А я <clears throat> кажу вам до побачення. Тримаймося, все буде Україна.
Зима буде теплою. Я повторюю собі кожен день. Весна ранньою, орки мертвими, і все буде Україна. А ми тримаємося, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Пишіть коментарі. До скорої зустрічі!